Всім привіт! Пропонуємо вам лот з чоловічими натільними кофтами від бренду C and A. У лоті десять одиниць, п'ять термокофт та п'ять звичайних. Термокофти у розмірах від три ікс ель до ікс ель, білого та темно-сірого кольорів, склад котон та поліестер, три ікс ель два у лоті, два ікс ель також два і одна ікс ель. А далі звичайні кофти чорного кольору, склад сто відсотків котон, їх п'ять штук, дві у розмірі S, дві у розмірі ікс ель та одна у розмірі два ікс ель. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або на Viber чи Telegram-каналі. Всім дякую за увагу!